Наше відділення працює більше тридцяти років, і ми надаємо допомогу дорослим пацієнтам з онкогематологічними та неонкологічними патологіями. В стаціонарному відділенні найбільше пацієнтів з лімфопроліферативними захворюваннями, лімфомами та гострими лейкеміями. Також ми надаємо допомогу пацієнтам з неонкологічною патологією, гемолітичною анемії та вродженій гемолітичній анемії. З серпня місяця в нашому відділенні почав працювати блок трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин. З перших днів повномасштабної війни в нас значно зменшилася кількість пацієнтів через евакуацію наших хворих за кордон, тому що їх лікування потребує постійно тривалого та такого важкого процесу, але м, ніхто не знав на той час, як буде забезпечення ліків, чи зможуть вони бути забезпечені компонентами крові. Але в той же час дуже швидко кількість пацієнтів почала збільшуватись через евакуацію сусідніх регіонів Донецької, Запорізької, Луганської та Харківських областей. Тому відділення дуже швидко почало набирати пацієнтів та вийшло на той рівень навіть більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Також ми почали надавати допомогу військовослужбовцям, адже серед них були виявлені патології не тільки через поранення, а й соматичні захворювання. І не рідкість – це онкогематологічні захворювання. Не дивлячись на повномасштабну війну, наше відділення продовжує розвиватися, вдосконалювати та вводити сучасні методи лікування та діагностики. Ми тривалий час йшли до того, щоб розпочати виконувати таку процедуру, як трансплантація гемопоетичних стовбурових клітин, але в двадцять другому році нам завадила повномасштабна війна, і ми йшли до цього, ми не зупинились та почали будівництво нашого відділення. На сьогоднішній день у нас працює блок з блок трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин на одне ліжко, але паралельно з цим будується велике відділення трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин за підтримки ПРООН. На сьогоднішній день ми виконали п'ять трансплантацій гемопоетичних стовбурових клітин. Це аутологічна трансплантація. Серед п'яти успішних трансплантацій два пацієнти – військовослужбовці. Так співпало, що на момент відкриття нашого блоку проходив лікування військовослужбовець Володимир, і його показники та стан якраз підводили його до аутологічної трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин, і він став нашим першим пацієнтом військовим, якому успішно було проведено. Зараз Пацієнт продовжує лікування в нашому відділенні. Він ще буде тривалий час лікуватись, тому що саме його патологія, саме його захворювання потребують майже пожиттєвої підтримуючої терапії. Насправді кількість військових в нашому відділенні велика. Я не пам'ятаю кожного з них, але є випадки, які саме запам'ятаються на тривало, мабуть, на все життя. Одного разу до відділення екстреної медичної допомоги доставлений на консультацію військовий з іншого лікувального закладу. Як я потім дізнався, його позивний був Санта. Це такий суровий мужчинка п'ятдесяти шести десь років, такий кремезний. І приїхав, такий каже, так, в мене все добре, чого мене туди-сюди возять? Я його оглянув і вже було зрозуміло, що він залишиться в нас в лікувальному закладі на тривале лікування. Ми встановили діагноз, підтвердили все і розпочали терапію. Установкою Санти кожного разу було, що він має закінчити лікування і повернутися до своїх побратимів, до своїх хлопців. Після двох курсів хіміотерапії Петрович був евакуйований до Києва, там проживає його родина і там він продовжив лікування. Кожного свята він там пише якесь добре повідомлення мені, щось хоче побажати. І от на День Незалежності він написав, що він в строю, він побажав мені успіху, сказав, що низький уклін лікарю. Також він е, написав на Різдво коротке повідомлення чотири п'ять нуль, я в строю. І такі повідомлення, вони надихають, ти розумієш, що ти виконуєш е, свою роботу якісно, що ти можеш допомогти тим, хто насправді допомагає нам дуже сильно. Це наші військові. Я дуже вдячний нашим хлопцям, які захищають нас, які стоять на захисті нашої країни і завдяки яким ми можемо далі жити, далі розвиватися та надавати якісну медичну допомогу саме в Україні, вільній, незалежній.